Всім, друзі, доброго дня! Давненько в нас не було відео, тому що ми чекали лише, як наш кавун виросте. Зараз знаходимося на нашому чорному кавуну. Він уже у нас, дивіться, який потихеньку росте, бачимо. Такі вже кілограми півтори, мабуть, на ньому якісь кліщі повзають. Дуже багато у нас чорних кавунів. Йдемте подивимося, дивіться, ось. Ось, ось у нас ще чорний кавун, бачимо, його вже дуже багато. Він разного розміру, але він стигне добре. Дивіться, ось. Бачимо, одразу три штуки на одному місці росте. Я, мабуть, казав вже дуже багато разів, що цей кавун може дати від двох до чотирьох плодів. Тобто він майже завжди дає на одну рослину два плода і дає, іноді буває по чотири. Плюс ще він достигає близько місяця. Ми вже будемо його продавати через, ну, мабуть, неділі півтори-дві. Він, одразу кажу, невеличкий, максимум п'ять кілограмів буває. Ще плюс в цьому році морози, тобто йому від чого, від цього ще гірше. У минулому році продавали його, він дуже солодкий, він сам, сам по собі дуже солодкий гібрид. Людям усім він подобається, тому, якщо що, дивіться відео до кінця, або відкривайте коментарі, там в коментарях буде мій номер телефону. Дзвоніть, будемо домовлятися з вами про продаж. Зараз покажу вам наші інші кавуни, які в нас вони є, які в нас сорти. У нас дуже чудова диня, тому йдемо далі. Сорт Crimson Ruby, в нас його шістнадцять тисяч штук. Бачимо, ось такий він у нас зараз росте. Ще бачимо, він дуже зелений в нас. Сподіваємося, він у нас підросте. Десь, мабуть, буде кілограмів п'ять, дай Бог. Через морози в нас кавун вийшов в цьому році не такий великий, як ми планували, але головне, що він в нас є. І він у нас дуже якісний і солодкий. Ми вже куштували, знаходили такі більш-менш червоні. Да, вони трішки зеленуваті ще, але є декілька вже червонуватих, і вони пахнуть класно, на смак вони добрі, хоч і кабаки. Поки що вони в нас ростуть. Такі в нас, друзі, справи. Зараз я покажу вам нашу диню і, мабуть, наш талісман. Йдемо далі. Гарних плода в нас, ось ще бачимо. Третій вже покривається своєю жовтізною. Ще ось. Бачимо тріщини від нехватки вологи, тому що хоч у нас і є хмари, але дощ у нас ніколи не йде. Не знаю, чому так. Такі справи. Якщо так просто ходити по дині, можна побачити ось гарний плід. Ось гарний плід, вона у нас дуже гарно росте. Ми готові з усіма співпрацювати. Цю диню ми дуже хочемо продати, вона у нас дуже гарна. Сорт це Ребека називається. Дуже потужна і красива диня. Ось, друзі, мій номер телефону. Приїжджайте, вибирайте любий кавун, який хочете. Вони у нас всі дуже класні, дуже смачні. Диня у нас буде особливо потужна. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, зберігайте номер. Все це будемо продавати вже десь близько початку серпня. Тому чекаю на ваш дзвінок.